Одне із найважливіших завдань будь-якого органу місцевого самоврядування полягає в забезпеченні комфортного проживання мешканців міста, раціональному використанні рухомого і нерухомого майна, земельних ділянок та інших ресурсів, що перебувають у комунальній власності. І задля цього органами влади створюються комунальні підприємства. Як проходить цей процес, розповідає завідуюча юридичним відділом Прилуцької міської ради Валентина Горбач.
Комунальне підприємства створюються відповідним органом місцевого самоврядування. В нашому випадку це таким органом являється Прилуцька міська рада, яка представляє інтереси територіальної громади міста. Майно кожного комунального підприємства перебуває в комунальній власності територіальної громади міста і передається підприємству на умовах господарського відання або оперативного управління. На сьогоднішній день у нас в місті таких комунальних підприємств налічується вісім, які займаються питання виробничої, питаннями виробничо-господарської діяльності. Відповідно до Закону про місцеве самоврядування в Україні, Господарського кодексу України, Цивільного кодексу України, діяльність підприємства визначається статутом кожного комунального підприємства. Відповідно до Закону про місцеве самоврядування в Україні, статут комунального підприємства затверджується рішенням відповідної ради. В нашому випадку це Прилуцька міська рада.
Із восьми комунальних підприємств, що наразі працюють в Прилуках, чотири надають послуги в житлово-комунальній сфері. Прилуки «Житлобуд» обслуговує житловий фонд міста, Прилуки тепловодопостачання подає воду і тепло в оселі прилучан, Міськсвітло відповідає за світлофори, вуличне освітлення, видалення чагарників та аварійних дерев, комунальне підприємство «Послуга» за прибирання міста, вивіз сміття та утримання деяких об'єктів інфраструктури в належному стані. Відповідно до статуту комунального підприємства, управління підприємством здійснює його керівник, говорить Валентина Горбач. Він приймається на роботу на умовах контракту і має ряд прав і обов'язків.
Відповідно до статуту і контракту, директор підприємства має право самостійно приймати на роботу працівників. Директор має повне право самостійно укладати договори і угоди з іншими підприємствами. Директор несе відповідальність за фінансову діяльність підприємства, за господарську діяльність підприємства. Директор кожного комунального підприємства несе персональну відповідальність за забезпечення діяльності підприємства.
Оскільки директор комунальної установи підзвітний органам місцевої влади, він зобов'язаний звітувати про проведену підприємством роботу, надавати своєчасно фінансові звіти тощо.
Він звітує перед виконавчим комітетом міської ради про цю діяльність за підсумками роботи за рік.
Також, відповідно до е, закону про місцеве самоврядування, керівник підприємства е, звітує про свою фінансову діяльність, е, про виконання фінансового плану підприємства як за рік, потім безпосередньо через виконавчий комітет, через затвердження виконавчим комітетом іде питання при розробки і затвердження вимог фінансового плану і погоджує, і погоджує тарифи і, та визначає вартість наданих ним послуг.
Відповідно до статутів кожного комунального підприємства на підставі вимог, які затверджені чинним законодавством, обов'язково визначається і порядок перевірки діяльності підприємства.
Перевірка здійснюється за різними напрямками. Це фінансова діяльність, це е, перевірка господарської діяльності, це може бути перевірка екологічними е, якимись органами, може бути перевірка також органами, які перевіряють забезпечення роботи по організації, там, пов'язаної з трудовим законодавством, і пожежна безпека. Тобто назвати таких видів можна багато. От, але тут у цих обов'язково статуті визначається, зазначаються конкретно, які органи мають право здійснювати цю перевірку і від, на підставі яких документів може здійснюватись дана перевірка. На сьогоднішній день в багатьох випадках закріплюється питання про те, що про попереднє, попереднє попередження про вчинення такої перевірки. На сьогоднішній день, значить, там визначено певні обмеження щодо вчинення перевірок. Але якщо брати нагальність питання, то перевірки продовжують, проводяться незалежно від того, що ми на сьогоднішній день в нашій державі встановлено воєнний стан.